Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Продовжуємо нашу подорож. Це все один день, який розтягнеться, мабуть, на неділю. Ось такі вулички у Люксембурзі, вкриті бруківкою. Старі вулички ось такі вузесенькі, транспорту тут не дуже видно. І, як бачите, людей теж небагато. Це місто в робочі дні зовсім пусте і порожнє. Як кажуть знавці, що людей тут немає. Хоча у суботу і в неділю тут повні аншлаги. Кафе заповнені, магазини чекають своїх покупців. Як бачите, магазини достатньо дорогі і ціни теж дорогі. Ну, якийсь сумбур в мене вийшов, але ви розумієте, фірми ви бачите, і коли навіть написано 70% знижка, то купити таку сумочку чи взуття ми навряд чи зможемо, бо навіть на повну ставку <laughs> не вистачить фінансів. Ну, що, в принципі, на сумочку вистачить. Та, можливо, і на взуття. Але все це шуткуємо, телефон постійно відводимо, людей стараємося знімати тільки зі спини, в лице не дивимося. Дуже багато чоловіків, які стоять побіля магазинів і чекають свою половинку, тому що покупки – це не для них. Всюди слова розпродаж, акція, знижка. Це ми гуляємо по центральній вулиці торгівельній. Ну, як бачите, як проходить зйомка. Прикрашені вітрини цікаво. І що я хочу сказати, коли ви хочете спокійно подивитися все, що ви хочете, то потрібно їхати в будень день. У суботу людей дуже багато, тому що закупки робляться теж в суботу. Ось пам'ятник чи монумент двом поетам люксембурзького гімну.
А це знову центральна площа, вибачаюся, це не центральна площа, це площа біля монумента. Навпроти сучасного мистецтва музей і дуже багато готелів і банків. Мені здалося, що це місто одні магазини дорогі, готелі, в основному 4-5 зірочок і банки. І всюди кафе, кафе, кафе. На будь-який гаманець, на будь-які запити. І азіатська кухня, і французька, і Макдональдс, і швидка їжа. В магазини ми заходили тільки в деякі, але майже на кожних дверях чи на вікні стоїть значок, що зйомка заборонена. Я спочатку не побачила в одному, потім вже вирішила більше не гратися з цим, а просто показати вам місто, яке воно є, і саме торгівельні вулички. Продуктові магазини теж є, але ми туди не ходили. Ціна на продукти нас не дуже цікавила. На базарі подивилися, на базарчику, приблизно так же, так, як і в Німеччині, трішки дорожче. А от речі достатньо цікаві є. Подивилися ми центр міста. Сучасний, як бачите, деякі будинки зовсім сучасні, деякі відреставровані.
Сектор Газа.
І ось тут проходить здалеку, ми ближче не ризикнули підходити, мітинг палестинців за свободу сектору газу.
Палестина с этой. Арабы. Войну остановить.
Вели вони себе більш-менш спокійно, стояла поліція, а ось тут велосипеди, на які ви можете взяти і зробити собі велосипедну прогулянку по місту Люксембург. Я завжди люблю небо, я дивлюся на небо, тут неподалік аеропорт, і час від часу пролітали великі літаки, вибачаюся.
Активісти продовжують протестувати, а ми любуємося містом. Ця клумба, що була попереду, нікого не залишить байдужим. Вона просто чудова. Декілька варіантів з кожного боку від башт чи моста, не знаю, як правильно. На площаді центральній проходили книжкові читання, я так розумію, для діточок і гостей Люксембурга. Ось проходить воно все це тут. Місце відпочинку, є кафе, грає музика, ось такі клумби, як же ми обійдемо клумби. В морському стилі оформлено, можна сісти, відпочити на гамаці або на господи, скамейці, лавочці. Стоять баки для сміття. Як бачите, теж сортується сміття. Ось так люди відпочивають. І тут не тільки гості. Вниз ми ходили, там просто краса. Дивилися, дивилися згори і все ж таки вирішили туди піти. А тут якийсь казковий тінистий сад, ось такі доріжки, ось такі скелі повз ідуть, доріжка йде постійно вниз. Я уявила, що потрібно буде потім повертатися вгору. Мені вже було вниз погано. Ну, але я зібрала всю волю в кулак і вирішила, що я все-таки подивлюсь хоча б перший поверх, який йде вниз. Тут дійсно дуже гарно. До речі, ми так і не знайшли ліфти, які спускаються в нижнє місто. Але коли я уявляю, що люди тут робили ось ці доріжки, ось ці східці, ще починаючи з середніх віків, це мене просто, ну, такий, знаєте, захват. Замок – це захват, бо на горі зроблений, а тут ось такі вулички ідуть і повз через гору, і вздовж гори, всюди діляночки для огляду, місточки. Все дуже гарно і дуже цікаво, і дуже незвично. Емоції переповнюють, вибачаюся, що я вже зовсім забалакуюся, але ви самі розумієте.
Ось такі тінисті алейки, зовсім відрізняється навіть повітря від того, як зверху дихалося, трішки важче дихається, бо тут вологість ще більше підвищена внизу. Як бачите, схил іде місто далі, вниз і ще нижче. Тобто по цим доріжкам можна спуститися і ще й до річечки. Там невеличка річечка є, але ми вже туди не ризикнули йти, бо подекуди он там проглядає річечка ця. Я вже просто находилася так, що хотілося сісти сидіти. Ви знаєте, що нещодавно в мене була травма ноги, що вона мене так трішечки нагадує про себе, інколи я не можу на неї ще встати. Та і з ходою дійсно у мене проблеми. Але заради такої краси, як ви розумієте, можна потерпіти.
Міша, куди ми йдемо хоч?
Потім були дні відпочинку. Дякувати Богу, що була короткочасна відпусточка у мене.
Глянемо, може, для тих цвіточків не буде. Тут, мабуть, нема таких цвіточків.
Дивимося все, що цікаве і може викликати цікавість. Такі старовинні східці всюди йдуть, і дійсно це все ж зроблено вручну, без якихось там машин. І погляньте перший поверх вниз. Яка висота. Ну, ось так треба підніматися, бо далі вже, якщо підемо, то назад точно ми не виберемося. Але доріжки манять все рівно. Вирішив пройтися трішки подалі, щоб подивитися на цю дорожку, показати вам, як воно виглядає здалеку. Ось отак вона виглядає. І протилежна сторона. Я, мабуть, жодного міста не знаю, щоб було ось саме так розташоване. Отакі вікові дерева, отакі старовинні доріжки, огорожі. Перший етап підйому почався. Я його пройшла майже живою, але продовження далі. Як ви бачите, далі продовжуються східці. А я вже надіялася, що ми вже прийшли на місце.
Місце зупинки, і тут мені стало зовсім погано. Серце билося так, що я думала, воно в мене вискоче, мабуть, з вух. Навпроти сиділи два молодих чоловіки. Один з них приніс мені йогурт з айраном, дуже холодні. І я відмовлялася. Але щоб не зобідити молодого чоловіка, я взяла, подякувала, ми розмовляли, вони французькою, я німецькою, потім що в кого, що там вийшло, але дякувати таким людям, які ще йдуть на допомогу. Я вдячна їм. Ми побажали гарного дня і піднялися саме ось до цієї церкви. Тут ми ще подивилися. І наостанок я хочу вам показати милоту і сказати, що подорож продовжувалася. Будуть іще дороги, будуть іще повернення додому. Не знаю, чи цікаво вам чи ні, я змонтую. І пейзажі відрізняються як від Німеччини, від Люксембурга. А це на прощання. До зустрічі!